Добре озброєна Україна – це найкраща довгострокова інвестиція у безпеку Європи, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Ну вот получается как-то так, понимаете?
Німецькі депутати, які представляють усі три панівні партії, абсолютно мають рацію в своєму заклику надати Україні додаткову зброю, наголосив Кулеба. Нагадаємо, що троє депутатів німецького Бундестагу закликали значно збільшити для України постачання зброї в інтересах нашої власної безпекової політики, щоб Україна вижила як демократична держава і щоб агресивна Ерефія не отримала успіх. Саме тому ми виступаємо за значне збільшення постачання зброї в Україну, йдеться в заяві. Як ми вже повідомляли, депутати вважають, що крім фінансової, гуманітарної та політичної підтримки, постачання зброї мають вирішальне значення для виживання України, яка захищає тепер інтереси усієї Європи. Нова техніка для Бундестагу, для наших союзників та України має надходити швидко. Скоординований підхід дозволяє піти на тимчасові скорочення у Бундесвері, наприклад, за рахунок утилізації використаних матеріалів, які потім швидко замінюються, наголосили депутати у своїй заяві.
І ще один подарунок до Дня Незалежності. За даними Reuters, майже половина бойових літаків Чорноморського флоту РФ вийшла з ладу після вибухів в Криму. А напередодні українські бійці вкотре завдали суттєвих руйнувань Антонівському мосту. Які ще військові досягнення здобули українці під час війни? Далі в нашому сюжеті.
Після місяця окупації росіяни вчинили так званий жест доброї волі та втекли з півночі України. Цьому передували мирні перемовини у Стамбулі та численні поразки ворога на полі бою. Покидаючи Київщину, Сумщину та Чернігівщину, рашисти скоювали звірства над мирними людьми, зокрема в Бучі, Ірпені, Макарові та ще багатьох невеличких містах героїв. Саме ці населені пункти ціною життів сотень і тисяч людей урятували столицю від окупації. Першим прийняв бій Гостомель, де розташований вантажний аеродром Антонов. Туди висадився російський десант. Село Мощун, що на північ від Києва, на думку головнокомандувача, могло стати для ворога воротами до столиці. Наші воїни запобігли цьому.
У травні Збройні сили України почали готуватися до контрнаступу на півдні країни. Зараз наші військові знищують російські склади з боєприпасами, військову техніку та логістичні маршрути окупантів. Наприклад, на Херсонщині уже немає дорожніх мостів через Дніпро, якими Росія забезпечувала своїх солдатів. Командування потроху переміщується поближче до окупованого Криму. Станом на початок серпня ЗСУ звільнили на півдні України понад 50 населених пунктів. Острів Зміїний у Чорному морі вже став легендою за цю війну. На світанку 24 лютого до нього підійшли кораблі Росії.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Русский военный корабль, иди на.
Операція зі звільнення острова тривала близько 2 місяців, і 30 червня противник його залишив. Зачистку провели спецпідрозділи розвідки, спецпризначенці та прикордонники. 7 липня на Зміїному замайорів синьо-жовтий прапор. Таким чином Україна створила передумови для роботи морських портів Одещини. 13 квітня українські ракети «Нептун» прилетіли по флагману Чорноморського флоту РФ крейсеру «Москва». Він затонув, а перед цим на борту корабля здетонували ракети. Крейсер був найпотужнішим у Чорноморському флоті Росії з екіпажем 500 осіб. Його ціна складала 2,5 мільярда доларів. Це найбільша втрата ЧФ РФ від Другої світової війни. Росіяни довго відмовлялися визнавати втрату корабля, а особливо причетність до цього Збройних сил України. 9 серпня курортний сезон у тимчасово окупованому Криму почав стихати. Відпочивальники почули потужні вибухи у селі Новофедорівка неподалік міста Саки. То Росія прощалася із військовим аеродромом, де стояла її штурмова авіація. Генштаб ЗСУ, до речі, причетність до того не підтверджує. Схожі вибухи 16 серпня почули в Джанкої та Гвардійському. Там розташовані склади боєприпасів, залізнична станція та авіабаза окупантів. Відтак пляжі острова спорожніли, а на Кримському мосту утворилися затори з росіян-утікачів.
Зима буде важкою. Україні потрібно більше зброї. Про це заявив генеральний секретар НАТО під час виступу на другому саміті Кримської платформи. За його словами, в Україні іде війна на виснаження, тому важливо і далі підтримувати українських захисників. При цьому він наголосив, що підтримка від Альянсу триватиме стільки, скільки буде потрібно. Столтенберг запевнив, що постійно зв'язується з союзниками для того, щоб вони надавали більше військового обладнання та боєприпасів і якнайшвидше. Більше зброї від союзників. Німеччина планує передати українським військовим новітні системи протиповітряної оборони «Айріс-Т» вже найближчими тижнями. Про це заявила міністр закордонних справ країни Анналена Бербок. Раніше в Німеччині планували передати ці системи не раніше кінця осені. Ми подбали, щоб «Айріс-Т» були доправлені саме в Україну, а не інші країни, наголосила Бербок. Зауважую, що цей зенітно-ракетний комплекс здатний вражати цілі на середній дальності. Однак така ЗРК може закрити небо над невеликим українським містом. У столиці Латвії Ризі росіяни намагалися завадити знесенню монумента радянським солдатам, повідомляє Делфі. Організацію акції організувала партія «Союз росіян Латвії», хоча міська дума Риги з міркувань безпеки заборонила її проведення. Однак на акцію зібралися близько півсотні людей. Більшість активістів стояли мирно, втім між людьми виникали суперечки. Після заклику розійтися правоохоронцям довелося розігнати акцію. 5 людей затримали. Проти них порушили адміністративну справу. Тим часом у МВС країни заговорили про те, що протестувальникам загрожуватиме депортація.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.